이거 맛있지. 너무 비싸다. 맛있긴 한데. 이게 꽃갈코인데 꽃갈코는 제가 어렸을 때. 하나를 끼워서 자주 먹었던 과자입니다. 굉장히 좋아했었고, 아, 치토스도 좋아하긴 했는데, 치토스는 좀 그렇고, 홈런볼을 제가 정말 좋아하는데, 소개가 원래 빡자 었는데 비웠더라고요. 지금은 좋아하지 않습니다 근데 지금 좋아하는 것도 어렸을 때 좋아하는 것 사이에는.. 호북칩 호북칩 맛있지 무감자도 참 좋아했는데 아 무감자? 이거.. 이거 세 아유 스윙칩, 아, 이거는 역시 아, 무조건 스윙칩은 무조건 먹어야 되는 것 아, 이것도 진짜 좋아하긴 했는데, 아, 스윙칩도 맛있지? 아, 스윙칩! 에이, 새우칩 이거 가나 초콜릿. 이 가나 초콜릿은 제가 어렸을 때 좋아하진 않았는데 군대에서 가나 초콜릿을 줬었거든요. 그때부터 엄청 좋아하게 됐습니다. 다른 분는 진짜 과자를 엄청 많이 먹진 않았어서. Is it your memory snacks or? Mostly my favorite when I was young. Some things, even if not my favorite, just iconic, like kind of meaning. Classic. Yeah, meaning for teenagers when I was young. You prepared kimchi uh, because we will try this ramen. Mm-hmm. Mm -hmm. uh mm -hmm. so here two ramen um Choc two chocolate uh, yeah. two chocolate kind of jelly, jelly can kind. hard to explain yeah just instant food <laughs> <laughs> snack, just snack and here also snack corn chips yeah. corn chips mm. so what you can say uh, there are two ramen with this name yeah. they super need to be careful because another brand failed uh, they need to be careful of this Ottogi yeah, yeah. this brand Nongshim yeah. yeah. is original mm -hmm. this ramen kind of also for army mm. in Korea even when I was in the army I, I mean they gave us Almost this one. Mm. Which one more spicy? I think this one. Yeah, this one. Mm. This shin here. This shin. Mm. It's Chinese uh, mm. It means spicy. Mm. Yeah, spice from Pakas. kind of energy drink, kind of you know, for like tiredness or what. Mm -hmm. Also my favorite. Окей, скомсько висо не можу їсти дуже гаряче. Спайзо! Oh. Сос. Can... Uh -huh. Ця лукшина дуже в міру гостра. От якщо говорити про те, що ви хочете спробувати гостре, але не оцей рам, ян. щось таке, знаєте, адекватно гостре, я б рекомендувала вам саме це рам. Бо від нього немає відчуття пекла у роті. Ось від кімчі більше пекла відчувається? І смак не дешевий такий, насичений. Сама лапша смачна. Не тільки соус. Всім взяла зараз пекло. Ой, океа. До речі, якщо ви їсте... Не хочете марати вашу тарілочку, то я вам пропоную зробити тарілочку з оцієї кришки рамона. Кладуємо навпіл і потім ще раз навпіл. Виходить ось так. І потім ви відкриваєте одну з сторін. Так, щоб у вас Вийшов конус, то тут чотири стінки вам треба відкрити одну ось так. І набираєте, кладете сюди і так. І давайте перейдемо до цього райончику. О. Лапшичка тут більш тоста. Оверкок, ні. Тут лапшичка вже або наїлася бульйону, або вона товстіша, ніж там. Але запашок такий. Гарячого пердачка. дочка. Це фісі. Знаєте, я давно не пробувала цю лапшу. Я не знаю. Я навіть не пам'ятаю, чи я взагалі її пробувала. Якось вона мене не спокушала в свій час. Але вона не така жахливо гостра, як здається. Але ж знову, я до гострого звикла, мені, мабуть, може і нормально. Але я думаю, якщо сьорбнути болінчика. Давайте так зробимо I'll cheam this. Топки пішли, бо вона гаряче і все ж таки гостро. So good. I thought it's much more spicy. Why I didn't want to eat this? I thought too much crazy. Oh. Я прикріплю фото свого улюбленого рамену. Ось вони мені трішки схожі, але... Мій улюблений рамен мені більше сподобається по смаку. Саме От все в ньому ідеально. Але по гостроті вони схожі. І цей, до речі, не так... ну, мені сподобався. So I need to wait. Uh, цей рамен, армійський рамен. I think 9. So good everything! Дуже все от, прям ідеально в ньому. Типу, він коштує десь 28-30 гривень. В ньому ідеально все. Бульйон ідеальний, лапшичка, ідеальна гострота. Після нього, після нього просто ідеально навіть цоперки таку, знаєте, коли просто ну, реально насолоджуєтеся цим. А, це I think this one. Six. You know no. why? Nothing special. This one's for plain. Need. Так що да. Просто звичайний руйн. Значить, хочеться до нього щось додати або приправок, або ще сосисочок, сиру якогось. Я mm. mm -hmm. mm. understand. Uh, це бульйон більш солений. If I go to GS, for example. And I need to choose something one. I will choose this. Yeah. Yeah. Ми закінчили з. Раз така пауза. Так, ми завершили з рамонами. Тепер нарешті солодке, а потім вже солене знову. Тож, у нас на вибір декілька штучок. To eat first. У цю штуку е, я пробувала коли вперше приїхала в Корею, і Доха мені їх купив, щоб е, я відчула смак його дитинства. Бо це прям він був малечію, вони це їли. Я вже не пам'ятаю смак, але я пам'ятаю, що для мене було дещо дивним. Коротше, у нас, пам'ятаєте, продавалися такі цигарки. Ну, прям як цигарки виглядали, конфети такі такі. Корейські діти симулювали коріння з оцими штучками. Ось такі трубочки. Ось такі трубочки. Це, типу, пластик вініл. І всередині знаходиться просто якась суміш. Коротше, які тут смаки у нас? Є Apple, strawberry, blueberry, pineapple, juice. Це яблуко. Коротше, треба отак брати. І витягувати зубами звідти. О! у у Mm. Mm. <плес> дуже дивно. Воно на, на смак кисле. Сама текстура дуже нагадує якийсь е, оцей пісок, який е, дуже мелкий, і люди з нього робили ці іграшки, коротше, як е, антистрес іграшки. ну, Типу, на зубах, звичайно, він не скрипить, але сама така консистенція. ой, Ойва. <laughs> mmm. Mm. Same strawberry. Mmm. I still so had to eat. Mm -hmm. When I was when I felt it wasn't. I always wanted to say. Chocolate bomb, blueberry. Mm. Five. This idea and flavor, not bad, really. So unique. <laughs> I, I couldn't see this kind of. Uh, what is it? I don't know even how to say. So hard to eat. Yeah. <laughs> but for kids can be in like kind of yeah, interesting. My memory, it wasn't that hard. it Wasn't that know. hard. And then for flavors. Everything's super same. and Like uh, just color is different. More than flavor. They put smell. See. Mm. <laughs> Sorry, but super same. Ну, погратися можна цікаво, да? Давайте спробуємо це. Показую бренд спочатку. Знаходьте. І ось тут ось такі кукіси. А, з, одразу бачу, що це заварне тісто. У мене була історія з заварним тістом. Я коли була мала, я дуже-дуже травенулася ним і я не могла їсти заварне, заварні тісточка з кремом. Це був тригер. Уже пройшло з того моменту 25 років, а я все, все ще відчуваю нудоту. Хоча Зараз я вже можу спокійно їсти, але не являюсь фанатом заварного тіста. Але це, але це дуже добре. Супер. <смір> Знаєте, чому це дуже хорошо? Коли воно все перемішується у роті, виходить цікавий смак, приємний. І шоколад, котрий всередині знаходиться, не дешевий. А, я маю на увазі, може він і дешевий, але він не відчувається дешево. I can eat in one second. <laughs> Трохи ще казав, що вони заморожували в морозилку. клали оці печівки і ця начинка всередині була тверда. І типу більш прикольно і смачно. Тем. <laughs> My taste. Did you talk about? Навіть якщо там заварне тісто. 10. Далі у нас тут дві шоколадки. Цей батончик kind of sneakers yeah. or nuts. Inside nots. Ah, всередині мигдаль. Ось такий батончик. Ось цей батончик скрінти. Бачите, коротше, там е карамель, мигдаль, шоколад. Там. Якщо порівнювати вже з існуючими батончиками, то для мене це просто копія нацу. Але з мигдалем. В наці звичайний лісовий горіх, тут мигдаль. Різницю не відчуваю. Він каже, йому подобається такий же самий батончик, але червоний. В чому різниця? Він не знає. Просто подобається більше. This one, I think, seven. Sometimes I want to eat like something like. Далі пранч chocolate. Отакий. Шоколад з дитинства дохи. Якщо це те, що я думаю, то це дуже добре. stock mm, but not lot the promotion <laughs> <laughs> for this price I think <clears throat> so good this chocolate quality also you know <laughs> this bubbles inside I super like it yeah because this chocolate is Quite thint, I can feel these bubbles well. 9 but minus 1 because чоколеid. На так. Знову ж таки, за, цей, за цю всю ціну все виправдано абсолютно. Погнали куштувати дуже кислі штучки, желейки. Після солодкого я мені здається зараз помру. Написано, що двоєчка. No, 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 no. Повинно бути не так страшно, але я дуже чутлива до кислої їжі. Полуниця йогурт. І ця назва, доха сказав, означає ай-кисло. супер. kisser. Just yogurt, really. You can frozen it. it's strobe. <laughs> okay. mm. first nothing and then more and more in shitmak for me nothing i think when i was young we didn't have choice now better also maybe i was sensitive because chocolate too much nothing now i'll tell Не дивіться, не дивіться на мене, це дійсно не так, не так кисло, як здається, бо після шоколаду, звісно, може бути трішки ну, гірше. В цілому, помірна кислота, приємна. Я дуже хочу сказати, що смак дуже, дуже смачний. Оця полоничка та йогурт відчуваються дуже правдиво, іначе це реально полониця та йогурт. If we rate this kind of... Uh, jelly. Then, uh, from what I tried, I think eight. For me, For me three. three. Crazy, <laughs> crazy, crazy. Так, uh, I think these two. Spicy. Type. Not that you know salty and this most weak I think. And then this and this. Окей, почнемо з цих. Ось так вони виглядають. Ось таке виплених. Ні. Сов. Як він сказав. Ці чіпси мають дуже якісь... Ледве помітний смак. Коли ти перший раз кладеш на кожен раз кладеш на язика, воно таке трішки солененьке, присипане, наче якимось там петру, укропчиком петрушечкою, зеленю якоюсь. А так просто відчуття, що ти жуєш корто, картоплю без смаку. But if you drink beer, can be can feel. Yeah, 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 yeah. Just, like, snack. Це не снек для пива. Але непогано. Фор. Фурмасевен. Сосенку. Чу. Так, можна з'їсти дуже багато, тому 4. <laughs> можна з'їсти багато. Далі кукурудзині. Ось такі. Okay. Я вже знаю цей смак, бо я колись купляла, коли купила перший раз такі чіпси. Мені вони дуже сподобалися, але потім я зрозуміла, що цей смак мене починає дратувати. Він починає мені якось солодкий занадто, занадто насичені, при цьому не в солену сторону, а більш в солодку сторону. І я якось так на другий раз біжала, купила собі не ці чіпси інші, багато таких варіацій. Я сижу їм, а вони мені вже ташнять. Причому я з'їла дуже мало і після цього я не the tongue here and the salty taste flavor is so I. It's my tip. I super like to eat like. Поняли? Треба покласти язика у цю ямочку. Mm. And Mostly uh, I eat this like melting mouth and because um. I use them. <laughs> Can't eat a lot. Mm. Feel even I want to warm. It. Mm. Three. <gasps> I told you, I don't like it. And... For me, eight. Lacey, mm. is wow. What's a chips? This is chips. <laughs> ah! I don't like onion taste. Just my. Kind of. mm. Звичайні лес чіпси я вам кажу. Um, пережарені, білі. Я люблю більше або краб або ем, сир, або чомусь останні роки. Я люблю просто солені чіпси. Просто солені. Не мій фейвріт смак, але е, це реально чіпси. Спайсі. Це дуже популярні чіпси, але саме ці я не куштувала. Вони тут такі, вони надягають їх отак на пальчики, кіногіточки. М -м -м. Я куштувала звичайні. Інші смаки, не гості. Достатньо смачні, класичні корейські чіпси. Мені подобаються. Знову ж таки, But this taste is better than others. This little bit spicy taste makes them more, less sweet. Вони не не такі гострі, як здається, взагалі. Трішки щлять ротик, наче там просто перчик. 7. Again. Sweet. not my taste. Doritos, Doritos, Doritos. Doritos. My... I like Doritos. I like Doritos. Такі рифльоні чипсики. Непогані. Давайте так. Якщо брати оці лукові чипси... Такий тип чипсів. Да? Тонесенькі, білі тонесенькі чіпси, Якщо змішати ці білі тонесенькі чипси і додати оцей смак це мої е, оригінальні улюблені чипси. Я не зустріла своїх ідеальних е, чіпсів. Оці теж непогані, але вони теж солодкуваті. I think just Seven. Also. A little bit sweet for me. Wow. Треба сказати, що насправді я не фанат чіпсів. Якось я знаю люди, котрі їх обожнюють. І це найкраще їх найкраще, що вони можуть собі дозволити з'їсти із шкідливого. Для мене чіпси стоять супер навіть не на третьому місці. Я більш булачна шоколадна дівчинка. Тому так. Да. Поки тут ідеальних чіпсів моїх не було. Я б, мабуть, якщо б я їла, я б їла ці з оні оніан з лука. Бо це більш близько до того, що ми жерли у нас в Україні. Дякую вам за перегляд, велике. Я сподіваюся, було трішки цікаво. Я сьогодні якась дуже серйозна. Мені здається, була дуже голодна. Потім була якось дуже занадто зосереджена, серйозна. Але все окей. Пишіть, який контент ви б хотіли від нас побачити удвох, не тільки від мене, події. пишіть ваші ідеї і коментарі. Я сподіваюся, у вас вийде спробувати щось з цього, що я спробувала. І скажіть, чи пробували ви щось з корейського, і що вам хочеться спробувати більше за все з цих смаковиків. open to опентпромож. What are you doing? <laughs> oh. Bye bye.